Минуло шістдесят шість років відтоді, як над підкореним Рейхстагом було піднято прапор перемоги. Найжорстокіша та найкровопролітніша війна забрала життя мільйонів людей, і сльози, що застили на очах ветеранів Великої Вітчизняної війни, не висушить час, не зітре пам'ять. Війна принесла страшні страждання й горе. В Україні навряд чи знайдеться сім'я, котра б не оплакувала тяжку втрату. Люди й досі не втрачають надію відшукати хоча б могили своїх рідних, зниклих безвісті у тій страшній війні. Напередодні свята Великої Перемоги пошуковці з Голландії через всесвітню мережу інтернет знайшли родину Агібалова Василя Михайловича, який загинув у роки Великої Вітчизняної війни в концтаборі від чисельних ран.
Батька забрали, повезли отак балкою га- на гарбі, тоді ж то такі гарби, що солому возили, їх там багатенько. І вони так поїхали, вона мене на руках держала, а тоді бросила, бо бачить, що не дожене, пол- бросила мене, це я так дуже запомнила. І побігла ж доганять батька, щоб йому той вузочок передати, що там їсти. Оце я пам'ятаю. А потім другий раз, вроді, як він приходив, через стільки днів приходив ночі, і мама каже, ось відьорочко, каже, і сахарок там. У відьорочок, каже, папа приходить, і все. сорок першого, а писем не було нічого, не було. Він пропав безвісті. Е, І, і все, більш нічого.
Знайшли картку, облікову картку військовополоненого. Ось карточка військовополоненого.
Угу, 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 угу.
Це він нам по інтернету все передав. Тут написано, що він помер від ран. Так?
Відрана.
Да. А це от сторінка книги обліку, де були записані всі військовополонені. От написано Гібайло Василь Миколайович.
Михайлович.
Ну, Михайлович, тут Краснопавлівка фігурує.
Михайлович. Ну да.
Хований, його могила, вона ухожена, так що можете не хвилюватися.
У роки Великої Вітчизняної війни наш край був перехрестям воєнних доріг та жорстоких боїв, весь политий кров'ю наших співвітчизників та стражданням населення, яке залишилося в окупації. Сотні безвинних людей опинилися за колючим дротом концтаборів. Молодь ешелонами відправляли на примусові роботи до Німеччини. Молоді люди навіть калічили себе, щоб не стати рабами. Олександра Петрівна була тоді ще зовсім молодою дівчиною, але в свої шістнадцять вона твердо заявила рідним: ні за що не підкориться фашистам. Сколола собі голкою ноги і залила їх кислотою. Вона перемагала нестерпний біль, щоб тільки не потрапити до Німеччини.
При німцях була я дома, я в Германію не пішла, стільки я перенесла усякого ховання, ну не пішла. У мене є пам'ять і досі, бо вона в мене від п'ятки і аж сюди під литку. А на фронт я попала якраз на похорони Ватутіна, вже поховали, бо нас туди водили. Моя почалася бойова як дійствія.
Із Тернополя, із Залєщиків саме. І прийшла аж у Венгрію, Будапешт. А самольоти ж збивали, а що ж ми збивали? Самольоти.
З перших днів окупації рідної землі по всій території великої держави почало діяти патріотичне підпілля. Дівчата та хлопці, такі молоді та завзяті, підривали состави, з тилу знищували противника, визволяли полонених.
Трудилися. Було так, було, було так холодно, що стоїш у чоботах і думаєш: Господі, як же мені, щоб ноги не відмерзли. Головешку одгребеш, або жар, який трошки перегорів, і отак от шуруєш підошви на цьому углі, щоб трошки підігрілися підошви, бо ноги холодно було. А ну-ка, уже ж январь місяць, мороз, курені поробили, а з осені одібрали групу хлопців, медсестру туди, щоб туди вглиб лісу десь далеко, щоб землянки порили. Ми ж не видержимо зимою, це буде январь, і февраль, і декабрь ще ж холодно. Звалив тиф, і медсестра там умерла. Так та Лена, вона зараз у Латвії, що з нею разом прийшла в партизанський отряд, забрала її і похоронили у Мозирі в селі. Каже, похоронили пам'ять, мама, може, приїде на могилку. А хлопці, хлопці похоронили. Шкода було, плакали так. Оце йдуть на, на а ті кажуть: а дівчата, а ви ж нас забули перехрестити. Ой, забули перехрестити. Щасливо вам, верталися, прийдуть. О, сьогодні нам давайте добре поїсти. А ми, каже, зробили добре діло. І поліцаю побили, і, каже, підірвали там железнодорожного полотна, добру кучу, так, що там хай ремонтують, а ми ще підемо на завдання. Дружно було. І ранені в нас були з плену солдати.
Але якими б тяжкими не були ті буремні роки, життя тривало і як нагороду дарувало чисте, велике, справжнє кохання на все життя.
Тільки набрала води, витягаю з вірьовкою, іде. Високий, красивий, чернявий. І так до мене, що, каже, білобриса, чернява, воду набираєш. А я глянула на його, я кажу, я не, я не чернява, я білобриса, я білоруска, я маю русе волосся, і так мене називають білобриса, значить світла. І все, познайомилась. Він пішов на квартиру, де їх розмістили, а я ж вдома у тьоті. Я ж не знала, що в тій квартирі, де, куди я йду, що там розмістили цього капітана, а їх розмістили всіх по хатках.
Заходжу і кажу: "Лідочка, я не можу там стояти, гармошка грає, я кричу на всю хату, нема сім'ї, нема Володі". І вдруг заходить цей воєнний. А я кажу: "Ліда, а що, чого він сюди прийшов?" А вона каже: "А він у нас на квартирі стоїть. Оце моя кімната, там ба- мамина, а це його". А він зайшов: "Ліда, що тут таке?" Вона каже: "Там дівчинка прийшла з партизанського отряду, нема нікого, всю сім'ю розстріляли. І вона прийшла в клуб, там чи- читав хтось лекцію, а він каже: "Це я читав". І каже, розплакалась, страшне, нема, куди мені, що мені? А він каже, потім вона мені розказувала, Ліда, як я пішла, а він каже: "Оце, мабуть, моя судьба".
На жаль, з кожним роком героїв-переможців стає все менше і менше. Роки та хвороби беруть своє. Їм не дають спокою колишні рани, покидають сили. Вони як ніколи сьогодні чекають на нашу увагу та допомогу. Зі смутком у серці та со сльозами на очах згадують ті страшні часи. Їм є що сказати. Нам лише треба почути їх і залишити їхні спогади в своєму серці назавжди.
Мене відправили у Тбилиси, вот, там школа была химиков. Вот. Там я проучился, считай, полгода. А вот тебе началась война. И даже не успели сдавать испыты, надо было, мабуть, живую силу. И отправили нас, только оттуда армия подошла ближе сюда, на эту сторону Днепра. И мы, я, например, попал, э, вошла десантная бригада. И вот я там начал уже служить по-настоящему. А ранитий був не, не пульовим, а осколочним. Мінами обстрілювали, мене дуже ранили. На мене наскочив наш же командир, вот, поперерізав там кое-що. Ага. Ну, а недалечко там була медсестра, і там уже де, де вообще ранитих багато було. І я туди кое-як добрався. Оттуда вона, я, мене вже ран- ранитий я був, і в ногу тут, в ноги обі, і рука оце ось така. Ось, рука вся була прострелена. А це вже операції делали, і тут так операції делали. А тут, ну, де осколки були, надо було доставати, значить доставали. Спасибо медикам.
Бойовими орденами та медалями нагороджено понад чотири тисячі лозівчан. Більше вісьми тисяч наших земляків віддали за перемогу найважливіше – своє життя. В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. І ми пам'ятаємо. У районному територіальному центрі напередодні великого свята відбувся урочистий концерт за участі колективів Катеринівського будинку дитячої та юнацької творчості. У пам'ятника загиблим героям проведено поминальну молитву з покладанням квітів. У селі Комсомолець пройшов районний фестиваль воєнно-патріотичної пісні «Перемога, свята перемога», який не залишив байдужими присутніх щирістю виконання, глибиною почуттів та справжніми хвилюваннями. На святі воєнної пісні були присутні керівники району.
Уважаемые ветераны, позвольте мне от имени президента Украины Виктора Федоровича Януковича, Кабинета министров, председателя Харьковской областной государственной администрации Михаила Марковича Добкина, от депутатского корпуса областного совета поздравить вас с наступающим прекрасным праздником, прекрасным и горьким праздником. Пожелать вам здоровья, долголетия, спокойствия, благополучия.
Сегодня вся страна, все человечество в эти дни празднует самый главный праздник двадцатого столетия – День Победы. Я хочу в этот день от себя лично, от всего депутатского корпуса Лозовского района поздравить вас всех с этим великим святым днем. Вы сегодня будете петь песни. Нет более праздничного душевного порыва, чем песня. И эта песня будет патриотической. И пусть она всегда будет звонкой, открытой, чистой и во славу тех, кто принес эту священную победу. С праздником всех! Ветеранам глубокий поклон!
Біля приміщення клубу у селі Комсомолець керівники району заклали алеї пам'яті на честь великої перемоги. Вони посадили перші саджанці дерев. І це тільки початок. К сімдесятої річниці визволення світу від фашистських загарбників тут зазеленітиме справжній сквер. дев'ятого травня по всій Лозівщині вкрилися весняними квітами величні пам'ятники й скромні обеліски. У кожному селі сьогодні віддали данину пам'яті людям, які загинули у боротьбі з фашизмом, воїнам-переможцям, партизанам, підпільникам, трудівникам тилу, всім, хто не щадив свого життя в ім'я перемоги над фашизмом та шанували переможців героїв війни, а їх у Лозівському районі залишилося вісімдесят сім. Голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева привітав ветеранів Великої вітчизняної війни, вручив їм квіти, подарунки, низько вклонився за їх подвиг і безмежну любов до батьківщини та побажав міцного здоров'я, довгих років під чистим небом України.
Біля меморіалу слави у місті Лозова відбувся урочистий мітинг «Реквієм» з нагоди шістдесят шостої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Хвилиною мовчання та покладанням квітів від районної державної адміністрації, районної ради, міськвиконкому, організацій, підприємств та мешканців міста було вшанована пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. У такий день по-особливому щемить серце. Хочеться від усієї душі подякувати сивочолим захисникам за велике щастя жити на землі. Низький уклін вам, ветерани, велика подяка за мирне небо, за дитячий сміх, за спокій матерів, за наше майбутнє.